Массімо запросив пожити у нього трохи. Може й перебратись. Я оце гадаю, е... нащо його ображати? Е, ну, типу...
Я ні за що без тебе не впораюсь.
Але я завжди поруч. Коли ти знов, не знаю, шуганеш у море стрибком, або скажеш Бруно не дурити тобі голову, значить, я поруч.
Проте раптом з тобою щось станеться.
Ти з острова мене витяг, Лука. Усе буде гаразд. П'ячере. Джероламо. Тромбетта.
<laughs> Слухай, що це означає взагалі?
Не уявляю. Спробуй ти розкопати, добре?